Всім привіт, мої любі! У попередньому своєму відео я загадала таке бажання біля моря, що мені би дуже захотілося потрапити у Карпати восени. Ну і море, мабуть, почуло ці мої думки. І від мене багато чого залежало. І як кажуть, що якщо ти щось хочеш дуже, то треба це, ну, здійснити, тому що час дуже швидко минає, летить, і треба все встигнути. Ну, і замріяла я це все, так що сьогодні вирушаю у свою таку невеличку подорож на вихідні дні до Яремче. Будемо дивитися і милуватися осінніми Карпатами. Надію, що ми ще встигнемо, що не вся краса ну, як вже осипалася цими листочками красивими. Також відвідуємо, я думаю, якщо все в нас здійсниться, цікаві міста. Так що пропоную вам подорожувати разом зі мною і будемо спостерігати за осінніми Карпатами.
Валіза вже зібрана і чекає на майбутню подорож.
Хоч зараз це небезпечно для нас, тому що не рекомендується знаходитись у місцях скупчення людей, а також на залізничних вокзалах. Ну, ми зараз всі ходимо під Богом, можна так сказати, і ризикуємо у, ну, такому звичайному житті також кожного дня. Тому це тільки надія, що все буде нормально і все ця подорож пройде добре. Так що побажаю собі, щоб усе здійснилося у нас і, ну, щоб нормально вернутися додому. І там відпочити, і побачити багато красивих місць. Будемо надіятися, що все буде добре. Кому цікаво, що зараз У нас ну, не кожен може собі дозволити якусь подорож. Ну, можу сказати, що це таке буде бюджетна подорож, тому що білети на плацкарт мені обійшлися 214 гривень в один кінець. І ми забронювали готель. Ну, це, так можна сказати, частна будівля. На букінгу я забронювала за 1500 гривень на троїх, на 3 доби. Так що, ну, я вважаю, що це недорого. І будемо надіятися, що все у нас здійсниться і ця подорож пройде дуже цікаво і, ну, все буде добре. Їду я зі своєю сестрою, яка проживає у другому місті. І вона буде виїжджати зі свого міста з моїм племінником, а я буду виїжджати із Одеси. І ми зустрінемось уже в Яремче. Ми вже не бачилися, ну, десь приблизно місяця 4-5 ми вже не бачились. Влітку я їздила до них у гості, а тепер ми побачимося вже в Яремчі. Вже скучили один за одним і будемо дуже раді бачити один одного. І думаю, що класно проведемо час.
З нашого містечка мені ще потрібно добратися до Одеси маршруткою. Дочекалась її, стояла на зупинці і дуже переживала, що запізнюся на залізничний вокзал і ще запізнюсь на потяг. Добиратися до Одеси мені десь хвилин 50, але нас супроводжує дуже гарна погода. Цей день дуже так було сонячно, тепло в Одесі. Проїжджаю ринок 7 кілометр, який дуже відомий всім. Тут уже багато настроїли нових будинків. В Одесі ще досі багато жовтих і кольорових дерев. Листочки ще не всі опали. Слава Богу, в цей день не було повітряних тривог, і я добралася нормально до вокзалу.
А ось уже і залізничний вокзал.
Я вже на залізничному вокзалі. Ось наш потяг. Зараз буду йти в вагон. Дуже хвилювалась, чи встигну на потяг. Ну, слава Богу, встигла. Зараз буду сідати у вагон. Всім гарного дня і мені гарно добратися. Вже в потягу.
Попалась класна компанія, і дорога протікає дуже швидко. Не вспіла оглянутися і вже зустрічаю світанок в Карпатах. А добиратися від Одеси треба було 15 годин. Але в такій чудовій компанії, яка попалася мені, час пролетів зовсім швидко.
Так, прибули ми в Яремче. Зараз буду шукати своїх. Десь вони чекають.
Вас снимает скрытая камера.
Будинок, де ми зняли кімнату, він знаходиться недалечко від залізничного вокзалу. Так він виглядає. Тут дуже таке гарне місце розташування. Недалеко знаходиться скала Слон, а також поряд протікає річка, і у дворі дуже так все гарно, квіти посаджені, дерева.
Доброго ранку всім! Ми вже прибули до Яремче, заселилися в наш готель. Зараз підемо гуляти.
Випили ароматну каву і зараз покажу вам наш номер.
Проживаємо ми в такому номері. Тут у нас дві кроваті двохспальних, балкон. Саме чудове місто. Ну і шкаф є, телевізор, який ми, звичайно, не дивимося. А ванна з туалетом за номером у коридорі там.
Ось так виглядає ванна з туалетом, душова кабінка тут. Все необхідне є. Також тут є міні-кухня, обладнана всім необхідним, можна готувати собі їжу. Цей готель називається «У Тараса і Лесі». Все я вам його трошки показала, а ми йдемо гуляти до річки. У нас починається сьогодні чудовий день. У наступному відео дивіться наші прогулянки по Яремче, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!